Беремо молоко, додаємо туди води, додаємо вершкове масло. Ставимо, щоб масло трошки розтопилось. Вливаємо інакшу посудинку. Додаємо дріжджі. Перемішуємо. Далі додаємо яйце. І все також перемішуємо. Додаємо олію нерафіновану. Перемішуємо. Додаємо цукор. Перемішуємо. Додаємо сільки, ванільний екстракт. Беремо борошно, потрошки всипаємо борошно і перемішуємо. Потім замішуємо тісто. Воно має бути м'ягеньке, еластичне. Вимішуємо пару минуточок, щоб воно у вас отаке от гарне вийшло. Ставимо, накриваємо пленочку. Я ще накрила рушничком. Далі беремо цукор, змішуємо з корицею. Я просіяла. Перемішуємо цукор з корицею. Відкладаємо, я відклала, відкладаємо десь приблизно три ложечки столових кориці з цукром. Додаємо, ну, коротше, додаємо яблука в сотейник. Вони в мене не влізли, то я переклала в більшу каструльку. Тут цього не показано, але ми ще там, де ми відклали три ложки цукру з, з, з корицею, то ми ще додаємо крохмаль. Далі посипаємо там цукор з корицею, що у нас залишився, викладаємо нашу яблучну начинку. І закручуємо отакий от штрудель. Перекладаємо і випікаємо в розогрітій духовці сто вісімдесят градусів двадцять п'ять хвилин.